Медуза, кого хочеш, кого хочеш.
Так, Кубера бачили,
Не надо позировать.
Та поки що не треба.
Ну ладно.
Ви Кубера?
Ми стережемо Кубера.
Що це за супергуй, блядь?
Блять, якась гніда буде тут пеліком.
Аго.
Ви ж побачите, ви ж побачите.
Блядь, я взагалі мирна. Ну, я Кубера прийшла охороняти. Опа!
Шо? Шо?
Стой! Будь ласка. Маленький, щасний чувач. Можете стріляти, мені похуй, але там в натовпі був пелікан. Ха-ха.
В натовпі не був пелікан, вже був.
Наїбала.
Ну, Аксенос ж біг до всієї групки, там, де цей, біля Кубера стояли. А його труп десь біля американських гірок.
Ні, Ні, труп прям під камерами, він прямо у нас на очах у нашого натовпу впав. Це бо... Це хто? Це телепат? У нас в натовпі був телепат.
Знаєте, що було б іронічно, якщо б це був Кубер?
Угу.
Ні, Кубер навіть не рухався взагалі.
Це було б геніально.
Я потухаю.
Я сама тут майже стримуюсь. Фух.
Молодець. А можна трошки тише?
Мене витягнув.
Я повернувся, коли чайник, коротше, забрав, чай зробив, повернувся, бачив, ви на натовпі стоїте.
Ніхто не може.
Я в невидимки швидко відбіг, убив і повернувся на місце. І ніхто цього не помітив.
Я помітила.
Ні-ні-ні, дивися, як це виглядало з мого боку. Я побачила, що там щось відбулося, але я подумала, що це пелікан з'їв.
Кролик, тобі не можна бути поліцейським.
Потім падає труп. Потім падає труп, я біжу туди, всі дивляться на мене, як я нюхаю трупік, і ніхто не бачить, що ти повернувся і став на місці.
Ні, ти, до речі, не встав. Ти от,
Я цього я не помітила.
Та, я бачу,
Я помітила, що ми стояли в натовпі, і там щось змінилося. Але я справді подумала, що пелікан. А потім там один труп, і я така, що нахуй? Що, блядь?
А ми стоїмо, коротше, в натовпі. Дивлюсь, ну, типу, Купер мене ж підсвічується червоним, бачу, зникає. Я така думаю, блядь, ну тут, напевно, пелік. Потім бачу, труп падає, я така, а.